Your hands like thunder on my skin. You pull me close just to pull me in. Breathless, trapped beneath your eyes. I lose myself where danger lies. You say love, but it feels like fire. Burning slow with cruel desire. Push me down, tear me up, take my will and call it love. Soaked in sweat, soaked in sin.
Я радий долі, що ми зустрілися. І я тебе кохаю.
Я готова з тобою пройти все життя. Дуже кохаю. Запрошую до урочистого прийому.
Раді вітати шановних гостей в нашій урочистій залі. Ось і настав той день, про який ви будете згадувати все своє життя. Виконуючи високий громадянський обов'язок як представник держави, я прошу відповісти вас, чи по добрій волі та взаємній згоді вступаєте в шлюбний союз. Прошу відповісти нареченого, наречену.
Так.
Так.
Прийміть ці весільні обручки, які ви обрали самі, як і обирали один одного. В них немає ні початку, ні кінця. Хай такою ж нескінченною буде і ваша любов. Обручіться ними. Згідно вашої взаємної згоди та у повній відповідності до Сімейного кодексу України, у присутності ваших близьких та рідних ваш шлюб реєструється. Я вас прошу підійти до столу та скріпити свій сімейний союз підписами.
Хіба завжди так простір рве і мчить назустріч темряві безликій, осяє усе живе, з його теплом малий стає великим, осяє. Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх.
Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї. Прийміть ці свідоцтва про шлюб як дорогі та пам'ятні документи вашої сім'ї, визнані державою. З цієї хвилини все для вас стає спільним: праця, радість, мрії. І в ці перші щасливі хвилини свого сімейного життя привітайте один одного як подружжя поцілунком.
Уста твої, як казка наяву, приборкують
Шановні молоді, ви прийшли до нас нареченими, а йдете від нас подружжям. З цього залу ви підете разом на світло і сонячну дорогу, що проведе вас до щастя та радості. Тож пройдіть свій життєвий шлях нерозлучно, а ми бажаємо вам щастя великого, щирого, вічного, в добрий шлях на довгий вік, на щастя, дорогу молоді.
Take my will and call it love. Soaked in sweat, soaked in sin. Drown me just to pull me in. Push me down, tie me up. We don't stop, we don't give up. Choking on the words we fake, craving every move we make. Your kiss is war, your touch is chains. I give in, but I curse your name. We blur the line till right feels wrong.